Ще подивимося, що тебе відбувається. Маг. Все йде як по волшебству. Да? Колесо фортуни закрутилося в твою сторону. Річ йде про чоловіка в фінансах, все благополучно. Поїздка, від'їзд, теж дорога благополучна. В когось були конфлікти, розлади. Можливо, хтось роз'їжджається. Фортуна. Так, конфліктна ситуація, ну ви вийшли переможцем. Вам йде туз пентакльовий, в фінансах все хорошо, благополучно. Будете просто, як самі боги дадуть вам пентакль, да, заробити фінансів. Так, про жінку далі піде мова, що тут з жінкою? Жінка, яка сидить в закритості, не знає виходу. Так, маг від неї відвернутий. Хотілося б, щоб щось розвинулося швидше, але ні. В чому розвиток в коханні? Хочеться, щоб в коханні було все хорошо. Не весь мір у ваших ног. Чекаєте фінансів, хтось теж покамість. Однім ідуть, однім не йдуть. Але завжди сонечко буде на вашому боці. Завжди все, ну, все, що ви там заплануєте, задумаєте, воно у вас здійсниться. І все вийде, вийде хорошо. Так, з кимось в коханні ще покамість розрив. Але ви як кузнець свого щастя, да, ви можете собі напрацювати, познайомитися з дуже фінансово забезпеченою людиною. Не бійтеся, сідайте в свою лодочку і пливіть. Думаєте, що там, може, впереді будуть труднощі, але якщо не захочете помінятися ви, вас поміняють все одно. Башенка вам зробить башню. Ваше життя поміняється кардинально. Так. Це стосується і вашого кохання, і людей, які вас оточують, ви їх всіх поскладаєте у своїх